Перша зустріч офлайн за час повномасштабної війни. Хмельницький міський голова із робочим візитом відвідав польське місто-побратим Чеханов.
В цьому році 25 років побратимських відносин, ну але однозначно, що найтісніші, найсправжніші ці побратимські відносини після 24 лютого розпочалися. Чеханов цього разу нам передав доволі таки вартісний і потрібний нам вантаж, це 23 дизель-генератори від 5 кВт до 8 кВт потужністю. Передав так само нам 3 квадрокоптера Mavic 3 великі і передав медичні аптечки. Загальна вартість такого вантажу – це приблизно десь 1,5 мільйона гривень.
Це вже 10-й гуманітарний вантаж за час повномасштабної війни. Загалом Хмельницький отримав від Чеханова уже понад півсотні генераторів. Частину з них відправили в Бучу, Ірпінь та Краматорськ. 3 генератори із нового вантажу поїдуть у Херсон.
Вони, окрім того, що допомагають гуманітарними вантажами, приймають багато українців, і вони заслуговують на пряму подяку. Для них це було дуже важливо. Ну і, власне, підтримка українців, які перебувають в Чеханові, вдалося зустрітися з дітками з різних міст: Херсонщина, Миколаївщина, Донеччина, Харківщина, ті, які з лютого, з березня, з квітня перебувають в Чеханові. Ми і їм подарунки завезли, ну і це знову ж таки там слова підтримки і солідарності з усіма нашими українцями.
Очільники міст-побратимів також домовились про передачу Хмельницькому великогабаритного автобуса та подальшу співпрацю.
Дуже важливо, аби ми постійно про себе нагадували і аби доносили ту інформацію, яка тут є насправді. Тому що треба розуміти, що людина в іншій державі, вона, якби там не було, бачить всю цю ситуацію зовсім інакше, не так, як ми. І ми постійно, постійно повинні про це нагадувати, аби ніхто від війни не втомлювався, а максимально нам допомагав, тому що ми воюємо в цій війні не тільки за себе, ми воюємо за весь цивілізований світ.
Аліна Косарева, Юрій Васильєв. Новини міста.